Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Czcigodny nasz kaplanie, wielebna siostro zakonna, kochani w Chryście, дорогі Божі діти. Переживаємо сьогодні вже цей переддень, який буде називатися Пальмова неділя, Лозова, Вербна неділя, а в літургії називається неділя Господньої муки. Щоби ми розуміли, що насправді є стражданням, терпінням, мукою, скажемо собі причину цього, джерело. На самому початку, коли Бог сотворив людину, не було страждання. Можна сказати так, по-нашому сьогодні це справді було як в якійсь казці, якась мрія. Це тільки уява така може бути, можна сказати, фантазія сьогодні для нас. Світ без терпіння. Ми сьогодні настільки вже, ну так, на жаль, привикли до того, що є різні проблеми, катастрофи, війни, що якби нам хтось сказав просто сісти і так на одну хвилину уявити собі світ без страждань, то я не знаю, чи це би не була велика проблема так собі уявити. Нам якось, може, і в голові сьогодні не вміщається. Ми знаємо, що старші люди пережили світову війну вже другу, що тепер є цей неспокій. Знаємо, що на світі стільки страждань, людей хворих, в лікарнях, стільки аварій, різних катастроф на дорозі. Дуже важко собі уявити, що би могло бути, якби взагалі не було терпіння. У нас не було так колись на світі. Бог, коли сотворив світ, коли сотворив людину, не було жодного терпіння, жодного страждання. І прийшов такий момент, коли це терпіння прийшло на світ, і що це терпіння привело людину до смерті. І не тільки людину, але сьогодні ми кажемо так, нічого немає на світі вічного. Все є тимчасове. Але якщо так добре подумати, да, так як, наприклад, сьогодні да, ксьондз пробощ на дворі святив пальми і сказав нам про таку логіку між, ну, різницю, правда, логічно між конем і ослом, чому Ісус на осла сів, правда, можна таку цілу теологію зробити з цього, що Він, Син Божий, має на собі тягар цілого світу, і він хотів показати, що це не є тягар в кілограмах, тому що цей ослик взяв Ісуса і повіз.
А ми можемо поставити тягар цього світу, якісь кілограми вугля, не знаю, там патики, якісь мішки на нього, і він не встане. Бо Ісус хотів показати, що це є тягар духовний, який є в ньому. І люди цього не помічають, тому що проста звірина взяла і понесла Ісуса. І тому теж ми повинні очима своїми дивитися глибше і бачити, що це терпіння не є назовні. Ми живі, здорові, ходимо, бігаємо, робимо, працюємо, але це терпіння, ця смерть може бути в нас. І правда є така, що чого немає нічого на світі вічного. Тому що людина колись не послухала Бога, ввійшла в діалог з дияволом, згрішила через непослух і прийшла на світ смерть. Але не согрішили пташки, звіри, худоба, риби, наприклад, дерева. Людина согрішила, а всій світ був покараний смертю. Правда? І як люди згрішили? Одна людина. Навіть не знаю, чи там Адам десь був близько, не знаю, може десь ходив там собі, прогулювався. І ми сьогодні хочемо зрозуміти одну важливу річ. Як і чому сьогодні настільки є велика проблема, наприклад, з цього первородного гріха. Ми ж не согрішили, ми не були в раю з вами в тоді, щоб зробити цей непослух. А ця пляма є на нас. Власне, ми хочемо це зрозуміти настільки, що гріх людини, гріх особистий, наприклад, щось подумали, щось сказали, щось неправильно зробили, посварилися вдома. Ми можемо сказати, це є гріх цілого села, гріх цілої країни, гріх цілого світу. Тому що так як ми візьмемо, по сільському собі представимо, візьмемо велику каструлю води, чи там якусь балію, наляємо води і, наприклад, капельку чорнила туди капнемо, да? Тож не вся вода грязна, але ми її виливаємо і кажемо, її вже пити не можна. А може треба скоренько тільки взяти кружку і тільки виляти то з чорнилом. Но ми вже думаємо, а вдруг воно там пройшло далі і вже е, ця хімія полетіла вже на всю воду. Ще краска не розійшлася, але вже вода заражена. Так само, як одна лампочка в хаті, а світиться на цілу комнату. Ми ж не вішаємо кожних п'ять сантиметрів лампочки. Тут велика кімната, де ми зараз збираємось, каплиця, дві лампочки горить. А нас тут більше людей скільки, да? Ніхто ж не считає, скільки сьогодні там прийшло, не знаю, двадцять-тридцять душ, включайте тридцять лампочок. Розумієте? І е, в чому є суть? В тому, що Гріх – це не тільки справа одної людини. Це і проблема церкви, проблема світу, проблема держави. Тому теж, наприклад, якщо вдома якась трапляється біда, хтось один чи захворів, чи щось зробили не так, як треба, чи, чи не знаю, внуки посварилися, ми кажемо, що біда в родині. Тож не вся родина посварилась. Бабця з, дідуш, з дідушком не посварились, мама з татом ні. Діти щось там не поділили. Бабця страдає, йде до ксьондза, ой, чи духовно помоліться, бо в нас біда в хаті. А бабця свята. Яка біда? Розумієте, гріх торкається не тільки нас. І, власне, в цій реколекції, коли ми сьогодні собі це все роздумуємо, можемо подивитися, як ми сьогодні теж читаємо в цій Євангелії е, Святого Марка про муки страждання Ісуса Христа. Ісус один прийшов на цей світ, щоби відкупити повністю все людство. Тому що одна людина согрішила, і всі люди, весь народ терпить з цього. І теж вистачило, що один Божий син прийде і це все направить. Але згрішити було легше. Адам чи Єва на хресті не висіли. А Божий син мусив аж стільки перенести. І це є так звані наслідки, последствия, ми кажемо, скутки гріха. Ми думаємо, що ніхто не бачив, ніхто не чув, якось воно пройде. А є таке місце в Біблії, в Євангелії, де Ісус каже, то, що говорили тихенько, ніхто не чув, на дахах, на кришах буде розголошене. То, що ніхто не бачив, про це дізнається цілий світ. Тобто гріха ніколи не можна скрити. Я тільки послужу таким одним прикладом, щоб вже ну, багато вам не розказувати, щоб не, не розпорошувати вашої уваги. Е, така ситуація, наш е, прораб, який строїть костюл в Броварах, такий пан Славік, колись мене віз на Київ, е, там на поїзд чи на автобус, вже не пам'ятаю, і по дорозі мені розказав таку історію, там проїжджати біля пост ГАІ, де міліція стоїть, є напротив частний сектор, де багато хатів, таких домиків, побудованих як в селі. Між Києвом і Броварами є хати так на полі построєні. І він каже, от ой, дивіться, в цій хаті, каже, багато років ще тому, була така ситуація, що їхала машина грузова з Білорусі, в командіровці була, і щось там, мотор поламався, загорівся, там, чи закипів, чи щось там сталося. Ну і шофера, як то тоді відомо, кожен мав при машині відро таке, цинкове. Пішли до хати, треба взяти води, бо мотор закипів, треба наляти, охолодити, може вона поїде далі. Ну і заходить, і побачив одну людину, яка вийшла, чоловік, І він десь щось йому там пригадалось. Але нічого не казав і так далі. Взяв цю воду, поїхав вже там на Білорусію, вернувся і каже до свого брата, каже, слухай, я під Броварами знайшов солдата, який в війну розстріляв нашу сім'ю повністю. Він каже, як ти знайшов? Не може бути. Да, знайшов, каже. Їхав машиною, виключився мотор, я пішов взяти води, виходить чоловік і каже, і той чоловік, каже, який тоді в війну, каже, нам розстріляв цілу сім'ю, а вони були наймолодші, з братом сховалися під ліжко. І на їхніх очах тато, мама, брати, сестри, всі пішли під розстріл. І він каже, ні, я тобі не вірю, поїдемо подивимося. Приїжджають, теж роблять ситуацію вже штучно, що щось треба, що десь там чи заблудилися, чи не знають, куди їхати, щось питають. Ну і виходить цей чоловік, вони поговорили і так далі. Ну і потім пішли в машину, він каже, слухай, точно він. Пішли, заявили на нього, оказується, він якийсь начальник великий, з погонами, грамоти понадавали йому, хату йому держава дала. Ну і потім завели уголовне діло і забрали цю хату, посадили його десь в тюрму. Не знаю, чи він там до кінця життя в цій тюрмі був, чи скільки років там висидів. Але цікава річ, як гріх може сплинути. Ну от що треба було, щоб іменно ця машина там зупинилась напроти хати. А ми кажемо, ці хуша ніхто не знає. Розумієте, є, є моменти, де Бог показує, що може це все вийти. Що може це все якби, якби сплинути. Ми коли мали зустріч з сім'ями, з родинами, тут отець пробощ ксьондз Ян був теж з нами, це позавчора, і теж розповідали, як людина десь навіть сама не осознає цього, але, але в психіці людини є щось таке, що е, людина сама себе може здати. І я вас не розповідав такий случай, бо ксьондз сказав, що як колись працював в телебаченні, як, наприклад, телебачення може використовувати людей, що там м, покажуть якусь картинку е, з компотом якимось там, і люди виходять з кіна, і всі купляють цей компот, бо вони в кіно бачили, чи там десь мелькнуло їм. Нічого другого не беруть, тільки то, що там було в телевізорі. І в мене татів брат, стрийко Юзик, працював начальником уголовного розиску в Хмельницькій області, і він каже, да, це правда, каже, ми коли йшли робити слідство, там десь, наприклад, когось обікрали чи вбили когось, то він каже, ми брали фотоапарат, от як тут красуня наш фотографірує, каже, фотографували це місце, йшли в кінотеатр, знали, що ця людина піде в кіно, і, каже, різали кіно і час від часу вставляли цю фотографію.
І каже, стояли діти, як міліціонери, біля виходу. Всі люди нормально, спокійно виходять, і один починає тікати. І вони, каже, його лапають, це точно той, що застрілив. Чого? Бо для других людей це нічого не, не каже. А, наприклад, для тої людини це вже є, це вже є символіка, це є знак. І тому людина так створена Богом, що вона є настроєна тільки на добро. А наша натура вже така прокажена гріхом, да, вона воює, вона є склонна до гріха, вона не хоче смерті. Скільки людина воює з тим, щоб вирятуватися зі смерті. Скільки ми грошей вкладаємо в лікарню, щоб тільки нам продовжили хоч на один день життя. Тому що людина має в собі заложено це, що вона хоче жити, що вона є вічна, що гріх цю вічність десь перервав. Але важлива річ, щоб ми собі усвідомили причину тої смерті, причину страждання – це є, власне, гріх. Відомо, не можна сказати, от сьогодні там є люди хворі, лежать в лікарні, то вони всі грішники. Ні, вони, може, нічого не зробили. Але наслідок того, що вони хворіють, наслідок того, що ми слабуємо, є той момент, коли Адам і Єва не послухали Бога. І це є тінь, яка падає на нас. Тобто ми сьогодні теж, коли молимось, коли збираємось як костюл, як церква, як спільнота християнська, люди віруючі, ми є ті, котрі якби замолюємо ці гріхи, залагоджуємо ці рани, вертаємо цю історію, щоб вона на початок вернулась. Тобто робимо все, щоб людей зробити людськими, щоб Бог міг прийти до нашого серця. І з мертвих встання, Воскресіння, яке ми будемо святкувати, це є, власне, свято, де ми разом з Ісусом маємо воскреснути. Не тільки відсвяткувати і ще більше нагрішити, бо прийдуть діти, внуки, то треба горівку дати. Ні, ми маємо не відсвяткувати, а ми маємо з Ісусом воскреснути. Ми повинні з Богом встати з цього гробу. І, і це, і, власне, важливе. І так, власне, на кінець скажу, але ну, ви не мусите так робити, це не є якийсь, скажімо, приклад такий, що ви мусите наслідувати, бо е, тут, не знаю, ще скажуть, що ксьондз неправильно каже, або більше мене не запросять до вас. Але так з історії мого життя, з дитинства, колись як наші родичі приїхали в село до нас на Боже народження, ну то відомо, вони в городі живуть, вони більше понімають, розумніші за нас, привезли з собою відразу свої гостинці, цілий могорич, вони будуть святкувати. Мама каже, ні, ходи, підемо до костьола, каже, до брата свого. Він приїхав з сім'єю, жінка, діти, свати. Ні, ви, ми будемо тут, а чого? Може ми не підемо до костьола? Або ви і діти, ми лишимося.
І в нас вже на столі все було готове, там і кутя була поставлена, все, ми мали прийти з пастирки, мали сідати за стіл, мали гостюватись. Ні, вони лишаться, ви собі хочете, тоді моліться з малим, то зі мною, да? а, а ми собі йдемо вдома, ми собі тут посвяткуємо, прийдете, то будемо далі досвятковувати. Ну і так як в нас застеляно там під скатіркою, під образом, під обрусом сіно було, свічка була готова, сірники посвячені були ще з Пасхи, бо то треба було сірниками свяченими засвітити свічку. Ну і мама раз, другий раз каже, не доходить, встає, бере таку з одної сторони скатірку, і все, що було, в моменті раз, і все на землі було. І каже, добре, не хочете, то будете їли як свині з підлоги, а ми йдемо з дитиною до костьола. Вийшла з хати і пішла, автобус вже поїхав, ми пішки топали десь біля семи кілометрів. Я не обізвався ні слова, ну бо я теж міг получити тоді під розгар. Але верталися з костьола, ружі ружанцові, зеляторки наші співають, колядують, ми з дітьми граємося в снігу, десь там перевертаємося. Ну і вже доходимо до села, і мене вже смілость бере, знаєте, між людьми, то що ж мені вже мама зробить? Кажу, мама, ми хату не закрили, ми так пішли до костьола, ти ж забула засунути хату. І мама зупиняється, преклоняється до мене так очі в очі, ну, щоб з дитином розмовляти, це ж не можеш стояти і тако дивитися на низ. Культурна мама завжди преклониться, щоб дивитися в очі. Обняла мене і каже, дитинко, я всю посуду, все начиння побила заради Бога. А ти кажеш, що мені Бог хати не врятує? Нічого там не буде, там вже нема що красти. І ми прийшли, гості вже поїхали, бо вони свої повипивали. Хата відкрита, снігу повно на веранді, але не видно, щоб якісь сліди були, щоб хтось заходив. І мама каже, це ангел струж пильнував хату. Але буде по-моєму, не буде так, як ви хочете. Відомо, я коли чую, що бо не знаю, що зробити, бо я така віжонця, така вже віруюча в Бога, що я не відкажу дітям, наприклад. Знаєте, я, може, часом розумію вас, а з другої сторони, ну не вас, я не обсуждаю, перепрошую. Е, розумію, але з другої сторони і не розумію. Тому що, ну, щось мусить бути важніше. Знаєте, якщо, наприклад, мама чи батько дивляться, що там, не знаю, якась біда робиться, чи там, не знаю, хтось в дитину стріляє, то ця мама заслоне з собою і її вб'є, а дитину ні. Остатньо десь там ксьондзи пересилали один другому інформацію по комп'ютерах, що в Сирії, чи не пам'ятаю, де там прийшов чоловік, десь на сході, де є переслідування, прийшов чоловік, який був обкладений бомбами, взривчатками, хотів під час набоженства хотів зірвати в парафії костьол і людей підірвати. І там хтось сторожував, молодий хлопець, дев'ятнадцять років. І він по ньому побачив, що той щось себе неправильно веде, якийсь такий, щось того в нього є під цими рубашками.
І як той подивився, що він так став, закрив очі і щось мало робитися, то він поняв, що це людина, яка має щось, щось недоброго зробити. Підбіг до нього, обняв його, притиснув, і двоє зірвалися, а люди, людям нічого не було. І, власне, було написано, що людина, яка присвятила своє життя, щоб зберегти людей, які прийшли до костьола. Розумієте? Якщо на такий поступок хтось йде, бо знає, що втрачається життя людське, то якщо ми через свої гріхи втрачаємо життя Боже, вічність, знаєте, як отець вже тут говорив, ксьондз Ян, що ми боїмося годинку посвятити Богові, да? А, а вічність – це ж не час, не два, не рік, не п'ять. Ми просто за один момент можемо перекреслити повністю все небо. І це є наслідок гріха. То щоб цього, власне, не було, ми, власне, в костілі вчимося, як ми маємо жити правильно, як маємо вибирати. Якщо є Бог і якщо є диявол, кого ми виберемо? Якщо домовляємося, наприклад, як я вже говорив на одній парафії про шлюб дітей, як будуть жити, де будуть жити, яке буде весілля з горівком, без горівки, то кажу дуже просто. З одної сторони листочка напишіть собі, скажімо, візьміть листочок, сідайте зі сватами, цими майбутніми, і поставте собі пункти і напишіть. Шлюб в костілі, живуть віддільно, помагаємо разом, купляємо каструлі, пательні, ставимо дітей на ноги, даємо там пару рублів на перший місяць, щоб мали за що жити, поки зароблять, і так далі. Дітей хрестимо в костілі, скажімо, а не жити без Христу і так далі. Весіля робимо без горівки та і пару пунктів. А з другої сторони написати великими буквами «Свадьби не буде». І давай цей листочок сватам. Хай читають. Або тоє, або тоє, вибирайте. І так повинно бути в католиків. А не просто, ну, а що я зроблю? Ні, власне, поки, поки вони ще шлюб не взяли, ще можеш зробити багато чого. А потім все, потім не маєш права втручатись, тому що нова сім'я, нові порядки, будеш втручатись, лізеш не в свої справи. Для того, власне, так само, дивіться, диявол втрутився в життя людини. Що наробилося, да, сьогодні? В лікарнях, повно людей, в тюрмах, невиліковні хвороби. Це все і наслідок гріха, бо хтось не послухав Бога. І сам Ісус прийшов на цей світ, і люди його вбили. Тому теж, якщо ми любимо Бога, якщо ми шануємо Костьол, якщо ми шануємо свою вічність щасливо, наші вчинки повинні бути інакші. Наші вчинки повинні бути достойними людини, тому що людина так не зробить. Ми не раз кажемо, хтось погано щось зробив, то навіть нас в селі кажуть, о, ізверг якийсь. Так каже, якщо так щось погано зробив. Людина так не повинна робити. Тому ми повинні теж вважати на це, просити Бога ласки і просити, щоб Господь нам дав добре серце, яке буде скоре прощати, яке буде розуміти Бога і яке справді в своєму серці прийме Його. Амінь.